На вихід кроком руш.
You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone, anyone I ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Tear us apart.
Вітаємо наших дівчат. Фінал серед категорій Б та А дві тисячі дев'ятого року народження за програмою «Стрічки». На першому місці Проценко Анастасія та Концева Влада. Друге місце поділили Зеленчук Марія та Невзорова Валерія. Третє місце поділили Завада Марія, Тарасенко Аріна та Жук Таїсія. Четверте місце посіла Лискова Уляна Ноель. П'яте місце посіла Мрачко Вероніка. Шосте місце поділили Квачук Єлізавета та Тарасенко Олеся. Вітаємо наших фіналістів.
Anyone I ever met. Oh, I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Oh, tear us apart. No, no, no. Baby, I would rather be dead. Each time you leave me, I start losing control. You're walking away with my heart and my soul. I can feel you even when I'm alone. Oh,
Вітаємо дівчат, гімнастки вільні.